Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Україні, Русі! Ну що ж, от і осінь настала. І от восьмий день осені традиційно ми святкуємо жіноче свято. Традиційно почитаємо рожаниць роду православного, першими з яких є Лада Матінка Богородиця Небесна, яка кожного року нам Божичу коляду і Дану породжує. І Макоша Матінка, земля наша рідна. Тож у цей час осінній, коли ми бачимо, якими плодами, якими урожаями нас обдарувала земля Матінка, ми дякуємо. Дякуємо землі Матінці уклінно, як то говориться, до самої землі, уклінно дякуємо за ті урожаї, якими земля Матінка нас цього року порадувала. І вшановуємо, відповідно, всіх рожаниць роду православного. Це і Лада, і Макоша, і Леля, і Дана. Слава, Матінка наша небесная, Любава і Купава, Лона і Ясна, і ще багато, багато, багато богинь роду нашого, які проявляються в жінках наших. Тож, і цього року якраз це восьмий день осені припав на п'ятницю, жіночий день, день Макоші землі Матінці. І ось почитаємо рожаниць роду православного, які проявляються в жінках наших. І наших жінок вітаємо, наших жінок почитаємо. Бо кожна жінка являється рожаницею. Вона породжує життя, вона продовжує рід, вона породжує, зрештою, простір навколо нас і наповнює цей простір усім, що ми бачимо. І як довольна жінка наша, то, відповідно, і простір наш цвіте і благоухає, наповнений любов'ю і радістю, задоволенням. Тож основний обов'язок мужчини – робити так, щоб жінка довольна була, бо то є секрет успіху чоловіка, секрет його благополуччя, секрет його багатства.